Їх високоповажності: президент України Володимир Зеленський, президент Республіки Молдова Майя Санду, прем'єр-міністр Республіки Словенія Роберт Голоб, прем'єр-міністр Словацької Республіки Едуард Герер та прем'єр-міністр Республіки Хорватія Андрей Пленковіч. А якщо я. Пекло на землі, то воно тут, у місті Буча, у місті Кладовище, у місті Меморіалі. Понад 1400 цивільних загинуло тут, 175 із них sure. зазнали катування перед смертю. Кожен, хто лежав на цій вулиці, був убитий. Карантли модан севтіта понад сімдесят тисяч воєнних злочинець учинені нападниками окупантами в Україні. Тут бучі найбільше звірства. перше побачив світ, але на цьому вони не скінчилися. Куп'янськ точокянськ мас грейвс масові поховання. Кременчук, Миколаїв, Херсон. це не збіг. Це система. Це трагедія українського народу. Масові вбивства, масові звірства, геноцид. має бути кара, має бути присуд. Після звільнення бучі. Найперше, українці закликали міжнародні експертні групи для того, щоб дослідити місце злочину і оглянути, задокументувати тіла. вже багато. матеріалів переглянули експерти. майже щохвилини, щосекунди що секунди. Ми бачимо те, що коїлися на відеозаписах. Камер. But this is not Але цього не досить. Сорок другий року рік січень. Закладено підвалини суду над воєнними злочинцями. З 45-го року настала пора. І сталася нагода для того, щоб засудити винних злочинців. сім років пішло на те, щоб це здійснилося, але ніхто не уник покарання Тепер Ми готуємо новий Нюрнберг. Мейбрінтчас ваша найвище політичне воєнне керівництво має відповідати за злочин агресії, але злочин агресії – це докорінна причина усіх жахів, вчинених від російського війська. Отже, нам потрібен справедливий суд на базі тих міжнародних інститутів, що вже існують, і по судах і трибуналах треба ще створювати мережу для того, щоб кожен злочинник зазнав кари, а найбільше російський провід, московське керівництво, що спричинилося до агресивної війни, і кожен із них із тих, хто давав наказ. Стріляти і руйнувати. Кожен, хто тиснув на гачок і кожен, хто давав наказ це робити. Ніхто не має уникнути кари. Бучанський саміт із притягнення Росії до відповідальності за злочини в Україні оголошується відкритим. Слово має президент України Володимир Зеленський. В цілому А в цілому. Якщо чесно, дуже складно говорити після таких кадрів і після цього відео, підготовленого організаторами нашого саміту, першого або може єдиного, але найголовніше, що було досягнуто, мені здається, це справедливість, справедливість за весь цей ад, який пройшли люди, а дехто не пройшов. І найголовніше це питання, питання справедливості. Я скажу вам відверто, що ми коли розглядали саму ідеологію, ідею нашої зустрічі в форматі саміту Бочанського саміту, ми думали, що в майбутньому, коли обов'язково зло буде покарано, ми можемо думати про те, що Буча може бути одним із тих майданчиків, одним із тих майданчиків. Які можуть стати фундаментом для вироку і саме для, для трибуналу проти агресії Російської Федерації проти всього того горя, яке які ці люди, президент Путін, його коло і всі ці страшенні терористи принесли на нашу землю? І тому так важливо було зробити нам цей саміт через рік після. Одночасна окупації і деокупації після всіх всіх страждань, щоб ми зробили цей саміт. Я хочу подякувати спочатку нашим всім країнам, які лідери, яких сьогодні доєдналися до нас і знаходяться тут. І хочу подякувати і абсолютно всім. Маю хочу подякувати, і Едуарду, хочу подякувати Роберту, Андрею, всім. Лідерам, які сьогодні також з нами будуть онлайн. Дуже важливо, що біля 50 країн і організацій сьогодні прийняли участь в першому становчому саміту. І я хочу підкреслити, що для кожного українця Українки це дуже дуже важливо. Важливо, тому що є пріоритети: це перемога і справедливість. Це такі два основні кроки, які нам треба досягнути ми їх обов'язково досягнемо і я хочу подякувати також присутнім тут представникам інших держав і посольствам дуже дякую йому за підтримку шановні лідери учасники саміту шановні журналісти ваша робота, робота також дуже важлива щоби світ бачив що тут відбулось і рік тому все що відкрилося світові в бучі після окупації російської федерації стало символом жаху Жаху, який несе і принесла Росія і агресія їх про Бучу. Дізнався весь світ про українців, жорстоко вбитих на вулицях, Бучі солдатами Росії, про наших людей, закатованих в підвалах, про розстрільних на дорогах, про дорослих, про дітей, чиї тіла були знайдені в могилах в Бучі, у могилах, які стали синонімом Росії. Пані та панове, ми маємо зробити все, щоб буча стала символом справедливості, справедливості для України, для Європи, для всього світу. Щоб кожен російський вбивця, кат терорист відповів за кожен злочин проти наших людей, проти людяності як такої. Те, що було в Бучі, російська армія несе всюди, куди вона заходить, і це правда. Це не було якимось там. Ексцесами якихось окремих виконавців, це важливо розуміти. Це було і є системним системним геноцидним насиллям, і що становить суть російських дій на всіх українських окупованих територіях. Після Бучі ми бачили подібне і в інших містах, селах, селищах, маленьких містечках, які були звільнені від окупації Росії, всюди, куди заходив. Триколор, російський триколор, були принесені і катівні. Всюди, де була окупація людей, калічили і розстрілювали, і на всій українській землі, яку Росія намагалася привласнити собі, знайдені на сьогодні знайдені всюди поховання людей, що були б були зараз живі, якби не російська агресія. Насильницькі депортації дорослих дітей а Росією з тимчасово окупованої території стали новою реальністю не тільки України, новою реальністю для всієї, Європи для всього світу. Відповідальність окупанта за все це повинна бути повноцінною. У повноцінної відповідальності Росії повинні бути три елементи. Перше це Національне правосуддя України, яке забезпечить відповідальність основної маси російських вбивців і терористів, а Другий – друге, це міжнародний кримінальний суд, який здатен притягти до відповідальності російських, російських воєнних злочинців різного рівня в рамках своєї юрисдикції. І третій елемент обов'язковий це спецтрибунал. Обов'язковий елемент ми підкреслимо для окремих країн і окремих лідерів, які мають іншу думку. Спецтрибунал щодо злочину агресії Росії проти України, який притягне до відповідальності винних у первинному злочині у злочині агресії, у злочині, які зробив можливими всі інші злочини цієї війни, війни неспровокованої війни Росії проти України. Шановні пані та панове, справедливість це енергія, що дає міцність післявоєнному миру. Лише коли мир будується на справедливих засадах повноцінного засудження агресії, коли відповідальність того, хто зруйнував мир, забезпечується повністю. Мир може триматися і триматися довго. Пусті лише суто формальні норми міжнародного права без повноцінного забезпечення справедливості, на нашу думку не спрацюють, і саме тому справедливість є одним із пунктів нашого фундаментального документу в нашої формули миру, яку ми запропонували і заради справедливості. Нами створюється глобальна мережа юридичної співпраці. Співпраці саме для того, щоб зло не поверталося, і щоб у відповідь на кожне знищення чи руйнацію російськими окупантами нашого українського життя прозвучав законний вирок суду. Я хочу подякувати усім в світі, абсолютно хто погоджується з нами. З нами саме у тому, що не може бути жодних компромісів на рахунок справедливості лише в одному Бучанському районі Київської області, Українські Київської області російськими окупантами скоєно понад 9 тисяч воєнних злочинів і понад 1400 цивільних осіб вбито російськими нелюдьми, і в одній лише бучі 637 цивільних людей. Вбито окупантами і невинні жертви, невинні абсолютно жертви цієї геноцидної агресії. Літні люди і зовсім молоді жінки, чоловіки, діти. 37 дітей були убито росіянами лише тут, лише в Бучі і поруч з цим містом містечком. Так що, шановні присутні, світу потрібен дієвий механізм покарання винних. У первинному злочині агресії у злочині, який відчиняє браму для усього зла для усього зла такої війни, і чи хоче світ повторення саме того, що робить Росія, але повторення ще й в інших частинах світу. Я впевнений, що ні. Кожен хто цього не хоче, має працювати разом з Україною. Над створенням спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії, над створенням компенсаційного механізму, щоб відшкодувати усі збитки, які завдані агресією Росії, відшкодувати їх за рахунок російських активів. Повна відповідальність це те, що привчає агресора до миру. Нехай це складно, але це спрацює. Вагомого прогресу досягнуто міжнародним кримінальним судом виданий МКС-ордер на арешт керівника держави-терориста та звинувачення у насильницькій депортації українських дітей з тимчасово окупованих Росією території нашої держави є лише одним із Серйозних проявів прогресу в досягненні цієї справедливості, бажаної справедливості Україна повністю підтримує активно сприяє роботі міжнародного кримінального суду. Очікуємо на нові ордери. На арешт російських політичних і військових діячів у відповідних справах щодо злочин скоєних на території незалежної України я наголошую, вони повинні відповісти за все, що наробили, не лише перед історією, а перед судом. І в юридичній тріаді елементи доповнюють одне одного, національне судочинство України, міжнародний кримінальний суд, спеціальний трибунал щодо злочину агресії Росії проти України. Вони разом повернуть дієвість міжнародного порядку, заснованого на правилах. Шановні присутні, наш сьогоднішній саміт. І Бучанська декларація роблять ще ближчим той час, коли Росія і всі злочинці її будуть покарані. І хай це відбудеться в ім'я кожного, в ім'я кожної, хто загинув від рук російських воєнних злочинців, і хай це відбудеться в ім'я. Кожної української дитини, чиє життя було забрано російським терором. Хай це відбудеться в ім'я цінностей всього світу, на яких побудовано міжнародне право, які мають діяти ефективно, діяти завжди і всюди на землі. Слава усім, хто наближає українську перемогу. Дякую ще раз усім, хто наближає справедливість. Слава Україні!